Книга Мудрості, розділ п'ятий. Тоді праведник виступить з великою сміливістю перед тими, що його гнобили, та його труди ні за що мали. Вони, його уздрівши, збентежаться страхом жахливим і здивуються з несподіваного спасіння. Вони, каявшися, скажуть один до одного і, стогнавши в тривозі духу, промовлять: «Це той, кого ми колись на кпини брали і на предмет глузування. Які з нас дурні! Життя його вважали ми за божевілля, а кончину його безчестям. Як же то його зараховано до синів Божих і частка його між святими? Отож ми збилися з правдивої дороги, і світло справедливості нам не світило, і сонце для нас не сходило. Ми наситилися стежками беззаконня й погибелі, проходили через пустині непрохідні, Господньої ж дороги ми не пізнали. І що нам допомогла гординя? Що нам принесло багатство разом з пихою? Усе те, немов тінь, минуло, немов вістка перелетна. Як судно, що несеться по хвилястій воді, коли перейде, то й сліду знайти не можна, ані тропи кіля його у хвилях. Або як пташка, яка повітрям пролітає і по якій годі знайти знак лету. Вона б'є крилами легке повітря і розтинає його із сильним шумом. Вона перелітає ним, розмахуючи крильми, а потім не знайти знаку її перелету. Або як та стріла, що пущена до цілі, прошите нею повітря вмить сходиться докупи, так, що й не відати, кудою вона пролетіла. Отак і ми заледве народились і вже скінчились, знаку жодної чесноти не можемо показати, лукавство наше нас поглинуло. Бо безбожного надія, мов полова, несена вітром, мов легка піна, що її буря розкидає, мов дим, що його розвіває вітер. Вона проходить, наче спомин про гостя одноденця. А праведні повіки будуть жити, і в Господі їхня нагорода, піклується про них Всевишній. Тому і приймуть вони царство слави і вінець краси з Господньої руки, бо він правицею своєю захистить їх, раменом їх охоронить.
Візьме за зброю свою ревність і озброїть створіння ворогам на відплату, надягне справедливість, немов панцир, і накладе, як шолом, суд нелицемірний. Візьме за щит непереможну святість, нагострить, немов меч, гнів суворий. Увесь світ піде з ним у бій проти безумних. Цільні стріли блискавиці вирушать із хмар, немов з добре нап'ятого лука, полетять до цілі. З метавки гніву жбурне силу граду, вода у морі проти них залютує, і ріки затоплять їх безпощадно. Подмух всесили проти них постане, і немов та буря їх порозвіває. Так то беззаконня спустошить усю землю, і лиходійство повалить престоли сильних.